Обіцяла поділитися з вами цим рецептом, бо пиріг виходить неймовірний, а коли в садку є врожай гарних яблук, груш, то треба готувати. Для тіста борошно перетираю із маслом вершковим, додаю сюди розпушувач та сіль. Перетерла все, далі відділяємо білки від жовтків, жовтки я перетираю з цукром та молоком. Друзі, точні пропорції я напишу в описі під цим відео. Замішуємо таке туге тісто, додаю далі розтоплений смалець, можна й замінити його, звичайно, на масло, але смальцем виходить дуже смачно. Тісто ділимо на три частини: меншу, більшу і ще більшу. Дві менших частини відправляються в морозильну камеру. Для начинки натерті яблука обсмажую на вершковому маслі, додаю сюди порізані груші, трішки цукру, десь хвилинок 10 це все разом протушкувала. Нехай трішки охолоне, далі я розкачала більшу частину тіста і на всю поверхню деку. Деко в мене стандартне від електродуховки. Розрівнюємо яблука, натираємо поверх найменшу частину тіста, вона вже встигла підморозитися. Білки я збила з дрібкою солі, додала сюди цукор та крохмаль. І цю меренгу розрівнюємо по всій поверхні пирога. Затираємо решту тіста і випікаємо 30-40 хвилин при температурі 200 градусів. Злегка охолоджуємо і насолоджуємося. Рекомендую зберегти та приготувати за цим рецептом. Ну а начинка може бути будь-яка. Смачного вам!